Доброго дня, шановні білоцерківці. Збігає до кінця виборча кампанія на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Шановні білоцерківці, платники податків, ветерани праці, молодь, я звертаюся до вас в воєнний стан для України, прийти на вибори, зробити свій вибор. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» йде на вибори з продовженням своєї програми захисту українців. Я, як кандидат на посаду міського голови, готовий професійно, адміністративно і з великим бажанням до роботи в місті Біла Церква. Так трапилось сьогодні, що відбувається консервація діючої чинної системи, системи влади, яка безвідповідально господарювала в місті Біла Церква. Я впевнений, шановні білоцерківці, що сьогодні люди, які є працьовиті, люди, які є патріотичні, люди, які є терплячі в воєнній Україні, повинні підняти свій статус і підняти свою вимогливість до виконавчої влади, яка є в місті Біла Церква. Не дивлячись на те, що сьогодні в складі територіальної виборчої комісії є фальсифікатори виборів дві тисячі десятого року, дві тисячі дванадцятого року, це є в зверненнях і рішеннях судів, підтверджені цими рішеннями українських судів. Шановні виборці, ваше голосування, ваша позиція має доленосне значення в майбутньому у вирішенні соціально-економічних проблем міста Білоцерківської громади. Місто Біла Церква повинно стати містом громади. Місцева виконавча влада, міська рада повинні бути відповідальними перед виборцями. Сьогодні я звернувся до керівника виборчого штабу партії президента Солідарності Лева Ревазовича Пархаладзе з недопущенням фальсифікацій виборів, які планується зробити в Білій Церкві. Сьогодні я звернувся до нього з проханням відповісти на болючі питання соціально-економічного напрямку, а саме відповісти, хто сьогодні несе відповідальність за відсутність харчування в школах, відповісти на запитання, хто буде відповідати за невиділення нуль цілих сім десятих гектарів землі по будівництву об'їзної дороги в районі вулиць Таращанська, Колгоспна, про невиділені нуль цілих п'ять десятих гектара під'їзної дороги до митного терміналу в Гайку, є скарги мешканців, і з питанням по забезпеченню чітких, прозорих виборів. Ситуація, яка трапилась в суботу, сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, повторює нам вибори дві тисячі дванадцятого року, коли влада носилася з кандидатом від влади Чудновським, як з писаною торбою. Сьогодні провладний кандидат використовує ті ж самі ресурси, адміністративний тиск, використовує місцевий бюджет, використовує брудні технології для того, щоб сфальшувати вибори, вплинути на ваш вибір. Білоцерківці, ви є сьогодні головною суддєю. Воєнна Україна. Важкі ми знаходимося в економічних умовах, але залишити при владі діючу систему влади. Система влади, яка дев'ять років, повторюсь, безконтрольно господарювала на території міста Біла Церква, ми з вами не маємо ніякого морального права перед майбутнім. Завтра наступить без різних кандидатів. І це повинно бути обов'язково подія, яка наступить для всіх нас. Але ми всі з вами мріємо про завтра соціально-економічне забезпечення, завтра, яке допоможе нам забезпечити утримання і освіту наших дітей в школах і садочках, завтра, яке сьогодні повинно мати такі явища, які забезпечать нам бажання формувати, працювати і мати майбутнє в місті Біла Церква. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в місті Біла Церква йде реалізовувати свою програму, яку ми напрацьовували багато років. І я впевнений, що сьогодні «Свобода», депутати від «Свободи» мають повне моральне право взяти відповідальність за стан справ в місті Біла Церква, в міській раді на себе. Я готовий до роботи, готовий працювати і буду максимально докладати зусиль для того, щоб реалізувати свою виборчу програму. Ще раз прошу, білоцерківці, підсумуйте історію, оцініть політичну роботу кожного депутата місцевої ради, який є в списках багатьох партій, і прийміть правильне рішення. Я дякую вам за той патріотизм, за ту підтримку, яку ви сьогодні нам даєте, яку ви надали мені. Впевнений, що ми з вами зможемо побудувати Білоцерківську Білу церкву, і Біла Церква стане містом громади. Слава Україні! Героям слава!